Слухай, от я коли лежав в от те, що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживали. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так, лежиш, клішко, і біля тебе зліва, справи люди, які взагалі непонятно як держаться, на останньому на чесному і Божим слові. І що мене дійсно вдихали, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялися лікарі. Наші лікарі їх зрятували, і вони лежали, і казали, я хочу дуже, я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дому. Ну, Військові, які там постраждали, ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би типу, взагалі в цілому забрали, а він лежить і поняв, Він на уверена. Я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся, ну, ти коли це в такому стані реанімаційному, ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем, їм стає краще, а в час станом і був такий, що ну, взагалі, ну, просто як мати Божа, взяла і піднімає кожен день. От, я, знаєш враження. І ти дивишся, як їм краще стає, і ти розумієш, в цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От Ресурси організму якісь неймовірні. Просто неймовірні. І от я, мене це дуже надихало. Я бачив, як військові, яким ну, я, ну, це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли на них. Ти бачив, як вони поправлялись. Ну, і в тому числі за допомогою наших лікарів. І вони потім відправляли їх домой, але ну, це мене дуже сильно тримали.